Сім'я благополучна, діти входили в школу, та невісточка така приємна, дуже життєрадісна, і він не піяк, і він так за дітей дуже. Вона їздила на роботу до Польщі, ну, мама, він за дітей дбав, до школи відпроваджав, їсти готував.
Жінка розповідає про сім'ю, де, за даними прокуратури, чоловік вбив з рушниці двох дітей і скоїв самогубство ввечері 15 лютого. Наразі сюди прийшли сусіди допомогти підготувати дім до похорону.
Сусід був як добра людина. Як що йому зробилося, не знаю. І діти були теж дуже добрі. Мар'яна була усміхнена, і мені здавало, ні, Мар'яна, ну жінка, що в них завжди було все добре.
Діана, Діана,
Я була 30 грудня, Мар'яна сміялася, казала, їде дочці заробляти на випускне.
Не знаю, ми не можемо пояснити.
Тут позвонила мені вчора знайома, 11 година, каже, що Ігор застрелив своїх дітей, Діану і Стьопу, і сам застрелився.
Повірте мені.
Що йому зробилося? Діти завжди віталися, завжди були
Та ось йшли ми вчора з церкви, Діанка йшла звідси, усміхнена.
направди,
Ніяких конфліктів в хаті не було.
направди дуже-дуже добре були.
Староста села Володимир Ясінський каже, що сім'я не була на обліку у соціальних служб.
Діти хороші, адвокат, ну, доглянуті, користувалися авторитетом серед молоді, серед друзів своїх в школі. Велика біда, всі люди тяжко сприйняли, я в тому числі знав сім'ю, знаю родину всю. Дуже важка втрата для нас, для нашого округу.
Чоловік раніше працював єгерем і мав зареєстровану зброю.
Покійний, який вчинив цей злочин, мав у користуванні гладкоствольну рушницю 12-го калібру, яка є на нього зареєстрована, термін дії дозволу до травня 2027 року.
Прокуратурі вдалося встановити, що діти жили з батьком і бабусею, матір'ю померлого, яка і викликала правоохоронців.
Можливі мотиви скоєння вказаного злочину перевіряються, серед них в тому числі і попередні конфлікти можливі в сім'ї. Вилучені мобільні телефони і перевіряються їхні переписки, які були контакти в сім'ї, яке було оточення, а також інші версії.
Слідчі відкрили кримінальну справу щодо вбивства та вбивства з приміткою самогубство. Наразі триває досудове розслідування. Іванка Дусько, Ліна Кашуба та Володимир Стадник. Суспільне новини Львівщина.